Привіт, друзі! Сьогодні нове відео знімаю. В нов-, в форматі влогу воно буде. Це для мене такий новий для мене формат. Знаю, знімають відео, воно називається три на три, да? А я хочу спробувати зняти відео два на два. Так як у мене тільки є два вихідних, таких повних, коли я можу присвятити книгу, книжці, то в мене буде такий формат два на два. Раніше я так не читала. Ні, можливо, колись і було, що я за день прочитувала книгу. Це, да, коли ти знаєш, що ти не будеш нічим зайнятий, можеш присвятити цілий день книжці. Ось я хочу спробувати. Тому вибрала такі невеликі книжки. По-перше, це буде, будуть книжки з моїх планів. І також, як я казала в планах, що деякі книжки це для мене навіть виклик. Це щось нове для мене. По-перше, мабуть, сьогодні я почну з книги Миколи Хвильового. Як я казала, що я ще з українською класикою мало знайома. В школі, звичайно, щось проходили, але це вже нічого не пам'ятається. Тому сьогодні Микола Хвильовий буде. Тут я дивилася небагато сторінок, двісті, майже двісті п'ятдесят. Тому спробуємо з вами. Для мене буде це як вже знайомство з, з класикою, і я дуже рада, що я на це наважилася. І друга в мене книжка буде, або, може, я вам зараз не буду її показувати. Я вам покажу в наступному завтрашньому дні її, але вона теж невеличка. Ось така буде інтрига. Я так собі <laughs> зробила інтрига, інтрига буде для вас. Тому почнемо зараз ранок, але такий пасмурний ранок. Я не знаю, хотіли з дітьми піти на вулицю, але щось я бачу, нельотна погода, але подивимося, може трішечки пізніше. Так, зараз буду вибирати закладинку для книги. Це в мене тут, це у нас з донечкою на двох. Тут і стікери у нас багато різноманітних. І тут у нас закладинки. Ну, я думаю, так, під класику, що нам таке вибрати?
Так, обожнюю цю серію закладинок. Мені вони такі яскраві, гарні. Це, я думаю, можливо, я візьму цю. По-перше, вона і підходить по кольору. І така, наче і книжечки тут. Така, вони двохсторонні такі. Да, мабуть, я залишу цю закладинку. О, так. Думаю, що дуже гарно буде. Так, перерив на читання. Сходили за піцею. Ну, такий собі перекусончик зробимо. Там ще смаколики в сумочці лежать. Покажу дома. Так, що ми купили? Три піци купили. Так, потім ось шоколадка Мілка, Strawberry Cheesecake. Не пам'ятаю, чи ми таку брали колись чи ні, ну, вирішили спробувати, так. Потім таке, ой, щось намокло. Печиво ось таке, теж любимо. Ось такі тістечка, свіжий бріз. Не знаю, доця сказала, що вона їх їла, що їй сподобалося. Ну, ми вирішили взяти таких три тістечка і один double cheese. Я, я дуже люблю чизкейки. Це я так для себе взяла. Такі будемо куштувати. Так, друзі, от чесно, намагалася, намагалася я читати Хвильового. Але бачу, що буду іншу брати книжку. Я небагато прочитала. Я спочатку це ж читала «Ключ до розуміння тексту» від Агеєвої. І як я вже сказала донечці, що на цей ключ до розуміння мені ще потрібен ключ до розуміння слів Агеєвої.
Важко щось <laughs> мені дається цей текст. Можливо, я не знаю, може зараз якось не в... не попадає мені в хвилю мою читацьку. Я чомусь думала, що тут трішечки буде легше сприйматися. Оце ж я почала санітарійну зону читати. І в мене щось, я, я не знаю, чи я ще не готова до цього тексту. Дуже щось мені важко йде. Можливо, ви читали? Можливо, я зарано зараз здаюся, скільки я там дві таких глави прочитала, дві, мабуть. Я, знаєте, отак, кожне якесь слово незнайоме, ну, як, там, да, якісь є поняття, які, ну, я не розумію. Наприклад, там, щодо медити-, медицинських якихось там термінів, або там одного а, персонажа там називали. Я от знову зараз не скажу, я вже, я вже й забула, як він кажеться. Ой, кажеться, <laughs> читається. Метранпаж. Метранпаж, думаю, ну, що за метранпаж? Полізла гуглити. А це верс... верстальник. Да? Той, що верстає там ці книжки. Ну, і там таких слів <laughs> на кожній сторінці. І це я сиджу. Ні, воно то, то, то да, я згодна, що потрібно знати таке, да, вивчати. Я просто звикла більш такі легкі книжки читати. Ну, от хвильовий поки що мені важко йде. Мабуть, я залишу це на якісь такі не такі читання, коли тобі треба за день прочитати, бо, знаєте, як бігом-бігом прочитаєш і нічого не зрозумієш. Тут треба вдумливо, роз... своїми думками якось це все осмислювати. Тому зараз я поки що залишу сторінці. Я буду читати, буду. Я не закину це і не кину, але не зараз. Просто якось я візьму це і спокійно буду не в такий свій марафон. Беру другу книжку, яку я на завтра хотіла. Якраз я думаю, що вже встигну за ці півдня її прочитати. Це варіанти Роберта Шеклі. Вона маленька, там, ось я зараз вам покажу, такі На невеликий текст в сторінках. То я думаю, що я, да, тут теж специфічна книжка. <laughs> Але спробую. Спробую ще цю. На завтра я вже так собі придивилася книжечку, яку я заміню завтрашнім днем. Більш таку розслабляючу, легку. Зараз е, беруся до варіантів. Ні, ну це, це вже інша справа. Це вже I love, I love, I love. <laughs> Це вже попало в настрій і вже мені дуже подобається. Я скільки зараз прочитала? п'ятдесят п'ять сторінок. І вони так легко йдуть, я не очікувала. Я думала, що це щось знову... Що там таке в мене? Я думала, що, не знаю, буде щось для мене знову незрозуміле. Але мені вже подобається, знаєте, якось, якось до душі. Значить, книжка у нас про героя, який мандрує космосом, тобто летить на одну планету, везе... Так, Оскар, не треба сюди мені нічого тягнути. Не треба. Везе якісь речі на цей, на цю планету. І в польоті ламається якась деталь в нього. І він не знає, яка, якась загадкова деталь. Йому потрібно висади, висадитись, висадитись на якусь там планету, знайти цю деталь, поремонтувати. <laughs> І так, слухайте, вже з перших сторінок вже так смішно. Як сказано в анотації, що це у нас е, такий сюрреалізм, е, постмодернізм, да? Да, постмодерн, гумор. Все дійсно так і є. Коли в нього ламається, знаєте, щось в цього героя так побудоване цікаво, це фантастичний роман, це фантастика, це якесь... <laughs> Господи, а що ж в мене в думках таке? Автор побудував так сюжет цікаво.
Так все заплутано, начебто, іначе все зрозуміло. Герой, я от не можу зрозуміти, що автор <laughs> хотів сказати. Бо в героя, чи то йому так вважається, чи то так дійсно, наче як в фантастики, фантастиці має бути, коли ламається ця деталь, з ними розмовляють всі оці прибори на його космічному кораблі. І навіть я собі тут <laughs> помічаю смішні моменти. Наприклад, тут, значить, зачитаю, бо це так не розповісиш. Він з'ясував, що лише уявляв, ніби розплющив очі, тому розплющив очі. Але чи насправді? Мішкін збирався знову розплющити очі, у разі, якщо він знову це собі лише уявив, однак стримав себе, уникавши отак справді прикрої форми безкінечної регресії. Радіо бурмотіло знову. Господи, я не знаю, куди я лечу, якби я знала, куди я лечу, я б не полетіла. Але не знаючи, куди я лечу, я не знаю, як, я, як не летіти туди, бо не знаю, куди прямую. Хай йому біс, не так воно мало бути. Мене запевняли, що буде весело. <laughs> І ось такі моменти тут майже, ну, <clears throat> кожний абзац. Тобто тут можна так багато всього виділити для себе <laughs> це такого е, і смішного, і незрозумілого. І, значить, далі е, по сюжету у нас цей герой е, потрапляє на цю планету, де йому потрібно знайти цю деталь. І далі зовсім так, такий безлад починає творитися на цьому острові. Щоб достати цю деталь, йому треба потрапити в інший кінець цієї планети, ой, острова кажу, чуєте? Про остров кажу. Потрапляє на цю планету, йому там, де він думав, що є ця деталь, її не було, і виявляється, що вона на складі з іншого кінця планети. І ось він вирушає в цю мандрівку за цією деталлю. І вже оці п'ятдесят сторінок стільки всього з ним трапилося. <laughs> Це просто якийсь прикол, я не знаю. Ну, мені подобається. Я побоювалася цієї книги, а дарма. Я думаю, що я щось захочу в такому плані ще почитати, бо мені подобається таке написання, такий прояв автора до фантастики. Я не знаю, я фантастичне, мабуть, тільки читала цю в дитячі роки. Пам'ятаєте, був мультик про Алісу, не Зазеркалье, не ту, а Господи, як вона називалася? Там про планети, як вони з батьком подорожували по планетам. Я думаю, що ви зрозуміли, про які я мульти кажу. Ну, хто мого віку, то я думаю, що точно пам'ятає. І ось у мене книга була про, про цю Алісу. Я читала, і це ж теж там багато вигаданих, да, вигаданих персонажів, таких дивних, <laughs> да, смішних. І ось щось тут таке схоже, коли ти там зустрічаєш якихось невідомих істот, які з тобою розмовляють, там, <laughs> на це таке дуже цікаве. Тому продовжую читати. І я не знаю, тут воно дуже легко читається, і я, може, ще підключуся, подивлюся. Так, друзі, книга дочитана. Це щось. Таке неочікуване чтиво вийшло для мене. Я так боялася цієї книжки, але даремно. Дуже гарно вона мені зайшла. Як я вам вже казала, що Як написано в анотації, що це і постмодерн, і сюр-, сюрреалізм, і таке щось, воно, знаєте, деколи і безглузде щось. <laughs> Я, до речі, там помічала собі такі кумедні моменти, бо, незважаючи на все безглузде, що там творилося, це було дуже смішно. А деякі моменти я навіть собі помічала олівцем, хоча я це дуже рідко роблю в книж-, книжках, але в цей раз це взагалі, бо деякі моменти, ті, що я помічала олівцем, над ними можна навіть задуматися, ну, для себе якісь, ем, не знаю, якісь висновки такі життєві навіть зробити. Не, не все так безглуздо <laughs> було, як може здаватися. Да, і книга так, так само безглуздо і закінчилася. Але цікаво. Знаєте, якщо ви щось таке подібне знаєте, читали, порадьте, бо мені стало цікаво в, в такому дусі щось почитати ще. Ось. Тому починаємо зараз другий день, другу книжку читати. Це вже буде таке романтичне чтиво. Тому зустрінемося в новому дні.